Всім доброго дня. Виїхали вчора ми нарешті орать пробувати. У нас пройшли невеликі дощики. Вчора вже вдалося нам накрити. Та небагато, ми в другій половині дня виїхали. В районі 4 гектар, можливо. Ну, ориться дуже важко. Ходимо 5-6 кілометрів. Грудку рве, звісно. По сої, там, де ми в попередньому відео кидали добрива, не пішла в нас оранка. По кукурузі також, де ми кидали добрива, не пішла оранка. Плуг просто не заженеш у землю. А була у нас ділянка з соняшником дискованим. Там вроді, ну як, щоб сказати, це хороша оранка, то ні. Грудку рве, то так як орати багато, нам приходиться орати, так як виходить. Ну ось добралися ми до поля, друзі. Зараз трошки почистимо колесо, бо вчора вечором, ну то як вечором, вже ночі. Вчора вже ночі почало, земля відходить, почало налипати на колесо. Ну так як не захотів я вчора чистити його, якщо чесно. Такий у нас плужок. В минулому році купили ми його. Висока стойка. То по кукурузі не шультованій, по соняшнику навіть по палки орали, то проблем нема. Ось як можете бачити, дивіться, містами отакі екземпляри ось. Дивіться ось. Ну, глибина. Я не знаю, рулетку не взяв. Наступного разу приїдемо, я візьму рулетку, поміряю вам. А ось сусідня діляночка, це у нас кукуруза. Ну, бачите, що виходить. Плуг просто не заженеш у землю. Це по кукурузі.
Так, така ж сама ситуація з соєю. Ну, як можете бачити, дивіться, в минулому відео я показував, ми розкидали тут добрива. Пройшов вже ж у нас дощик, ну, 13 там, 14 міліметрів. Ну, він йшов у нас, виходить, сутки. Медленний, такий спокійний. Як можете бачити, добрива розмило і розкисли вони вже попали в земельку. Так що хоч і оранка не пішла, то нічого страшного. Може, воно верх, ну, дуже зволожений, можете бачити, дивіться. Ліпиться. Ну, на глибині 5 см. Можливо, поки ми дооремо соняшник, то на сої та на кукурудзі воно відпусте трошки земельку. Ось як можете бачити, дивіться. Плуг йшов, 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 тоді заліз трошки в землю і подивіться, що воно робить. Просто жесть. Дивіться, ось моя рука. І які тут шлакоблоки. Ну, попробували, ні, не пішло. Виїхали на соняшник, то трошки, трошки краще. Да, трактору важко, ну але ж нічого не зробиш. Так як нас оранки дуже багато, приходиться потихеньку орати. Не спіша, потихеньку, щоб не дуже мучити техніку. Як можете бачити, на краю ось вообще просто капець. Ну, плужок хорошо, навіть не робив, полосу не відходив. Кинув, він зразу заліз, хоч і грудку рве, ну. Отакий плужок ось, як можете бачити. Кому цікаво буде. Купляли ми його за 51 тисячу гривень. Ну, на свої кошти то нормально. Так, друзі, будемо пробувати орати, далі щось покажу вам ще.